Ah, London. What a town. History around every corner and a tourist photographing it. Pubs serving up a pint and a smile. All that music, theatre and art. And multiculturalism. And the world's oldest underground, the Tube. The class of cities, really. Top shelf stuff. Only took twelve thousand years to build it up, and one night to tear it all down.
What's our status?
Perimeter security's down, but plenty of your flying friends about.
Fucking hell.
Dalton, no time to waste.
Yes, ma'am. I'm in. Any idea what we're up against, Bagley?
If you hadn't rushed off, I might. Ever consider leaving these security threats to the authorities?
That's rich, Bagley. The government would sooner arrest us for trying to help than actually do something useful.
We'll have to sort this one on our own.
Carefully, Dalton.
Bagley, are you detecting a little worry in Sabine's voice?
Brilliant. Asking the computer about feelings. This explains so much.
Shut it, you two, and get to work.
There she is.
І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні ми починаємо проходження гри, яка називається Watch Dogs Legion, пацани. Ми бачили сцену і ми починаємо, пацани. На жаль, російської чи української мови в цій грі немає. Тобто ви будете тільки розуміти геймплей, а якщо щось треба перекладати, ну то я вам буду перекладати. Але надіюсь, ви насолодитеся цим проходженням. Е- і з вами я, Каркар. Тому погнали, пацани. Нам треба, треба якось пробратися, так поняв, в парламент. Нам треба... Так, я нажав таку кнопочку, щоб ми йшли потихіще, щоб ми... Так, чекайте. Distract. Є, let's go! Це наші вороги, якби ми його убили, так скажем.
That hurt you more than it hurt me.
Е, ну, прихлопнули, мені здається. Так, давайте відкриваємо. Нам тут треба дверку було відкрити.
Do us a favor and keep it quiet, Dalton.
If they don't shoot Me, I won't shoot them.
До нас говорить Сабіна, чи як вона там називається, серйозно, щось забув вже.
How's that?
Але окей, давайте, нам треба пробратися в парламент, тобто парламент Лондону. До речі, це все парламент Великої Британії, до речі, це все відбувається в Лондоні. Так, е, Climb Walls. Я думаю, нам тут сюди би треба було. Так, чекайте, пацани, давайте тут. Заліземо. Нам треба пробратися там в парламент. Е... Нам треба ел один. Так, find the closest cir- circuit terminal. Electronic. Нам треба якийсь... Чекайте, стоп, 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 стоп. М-м- блін. Нам треба, значить, просканувати зону всю і знайти тут цю штуку би можна було відкрити. Ми, до речі, через камери це все дивимося. Значить, тут є чел. Тут якийсь челік. І тут цього челіка може би теж вбити, бо це все не наші, якби, друзі. <laughs> Ну, так вам, так зразу вам скажу. Так, let's go, пацани. Значить, постараємося пройти потихіше. І акуратненько, звичайно. Так, все, let's go. Мінус, мінус ворог, мінус ворог. Так скажем. Нам ще треба... Я активував пастку через свій телефон, активував пастку м- електрики, бо він стояв коло електронного щитка. Ну, за тут все пастки, але, в принципі, цих пасток нам не треба активовувати, бо тут нікого нема. Цього челіка нам би треба прихлопнути. Let's go! Просто зігнули йому голову і все. І, і що далі з ним, не знаю. Так, let's go. Тепер нам треба, походу, в, відкрити цей щиток.
They've got loads of DedSec gear down here.
Відкрити цей щиток.
And why do you suppose that is?
І дивіться, пацани, і далі що нам треба?
What? How did they get their hands on it?
М-м, тепер ми, в принципі, по ідеї би могли відкрити ті двері,
I don't know. But someone wants to make it look like DedSec was here.
You need to proceed with extreme caution, Dalton.
е, які там знаходяться. Тому давайте погнали до тих дверей. Е, бам-бам-бам-бам.
Who are these men in black anyway?
Ну, це все пастки, але нам цих пасток, в принципі, не треба.
Nothing identified. I suspect that's by design.
І тепер ми нарешті можемо відкрити дверцята, які є тут. Так, тепер, тепер, пацани, давайте проходимо через цей тунельчик. Бам-бам-бам-бам. Чекайте, тут уже хтось є, тут уже навіть якісь непонятно що, чи це бомби, чи що це таке.
Oh, fuck me. The entire place is rigged to blow.
Дивіться, давайте візьмемо камеру.
Jesus, those canisters. Bagley, is that...
Тут є чел, тут є чел. Я обдивлюся, чи тут ближче десь челів нема.
R D X nitrogen, enough to level Parliament.
Can you locate a detonator, Bagley?
Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you.
Ммм. Дивіться, пацани, тут прям дофіга челіків, я так скажу, вам є.
Yeah, that fits the bill. On my way.
Так, чекайте, стоп.
That's revolt.
Давайте повалимо челіка. Так, аби ніхто не замітив. До речі, тут бомби заложені. Не розумію, для чого це, для чого ці челіки ці бомби заложили. Але давайте, знаєте що? Треба зараз того челіка. Він, по-моєму, стоїть коло якогось щитка.
You can't win. Stand down.
Воу-воу-воу, пацани, він проінформований, бо я його зарано, е- зарано достав, так би вбити його. Чекайте, давайте раз, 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 раз. Блін. Е- Чекайте, take down, take down. Давайте, let's go, вбиваємо одного, вбиваємо одного. У мене прям все сіре, бо мене...
Staged DedSec propaganda all around the bombs.
Дайте фініш. Let's go, пацани, let's go.
These pricks are gonna blow up Parliament and hang it on us.
Ну, мене буде, правда, замітили, але я...
Not if you get to that detonator first.
Чекайте, нам треба проаналізувати. Окей, чекайте, так. Let's go. Ми не ми аналізуємо ці взривчатки. До речі, ця гра, вона так би, скажем, про якийсь е- Лондон, так
Bagley, is that not the detonator?
No, but it's a transmitter sending a signal to a device on the floor above us.
скажем, майбутнього.
Safe to assume that would be the detonator we're looking for.
Так, нам треба достатися до якогось е- дому простих, так, House of Commons. Окей, давайте, let's go. Е, тоді погнали е, далі по цьому, по цих тунельчиках. Дивіться, пацани, тут є, е, нам треба відкрити ці дверки. Е, окей, давайте тоді відкриваємо ці дверки. Е, блін, я щось відкрити не можу. А, ви, а вибиваємо, знаєте, виби просто ваємо. Е, окей, давайте, пацани, ми заходимо, піднімаємося по якомусь, е, по якійсь, е, по якихось сходах, по якійсь драбині, так скажемо. Угу. І тепер ми, по-моєму, зайшли уже в якусь частину парламенту.
In the House of Commons. Whoever these men you back are, they've got brass bollocks to set up in the centre of government.
Давайте подивимося цю катсцену. Так, пацани, ми уже в парламенті. Так, це є парламент Великої Британії, тобто цей парламент, до речі, коло Біг Бена, якщо ви не знали. Але дивіться, там е, все це зброї. Чекайте, якщо ми, наприклад, включимо тільки... А в принципі, ні, в принципі, ми можемо активувати пастки, і ми просто будемо видіти, які, якби, їхня зона, пасток. І якщо що, то якби хтось сюди прийшов, то вони просто попадуть на ті пастки. Так, ми відкриваємо якийсь контейнерчик. І що далі, пацани?
I found the detonator. And it's definitely live. Bagley, I'm gonna need some help with this.
Yes, you are, but sadly I'm locked out.
Fuck. We don't have a chance without Bagley.
Wait, I might know a workaround. We trained in manual overrides at M I five.
You're full of surprises. Be quick about it.
All right, Bagley, do your thing.
I'm in. And the bombs have just armed themselves. Well, that may complicate matters.
Fuck's sake. Can you defuse them or not?
Of course I can, but I might also trip another failsafe and vaporize you, so fair warning.
I expect this to draw some attention your way, Dalton.
Oh, I'm counting on it.
Company at our back door. Shit. Dalton, we've got some heat here at H Q.
How long's this gonna take, Bagley?
Depends how often you interrupt me with questions.
All right, everyone. Faces on, guns out. It's about to get real.
Fuck. They're on me. I'll try and hold them off.
І, пацани, е, там була замінована бомба, і цей челік, за яким ми проходили, мав роздифузити цю бомбу. Але у нього це не вийшло, і тому зараз до нас, я так поняв, на підмогу йдуть челіки, які нам будуть допомагати. А, а ми починаємо перестрілочку.
Let's just say I'm both impressed and annoyed by how sophisticated this anti-tamper security is.
Ми починаємо перестрілочку. Давайте, давайте, let's go. Нас тут всі поранили.
Still working.
Так, той челік попав у пастку, попав у пастку. Let's go, хедшотом його, хедшотом,
Bagley, tell me you're close.
I'm through security, now wading through terabytes of decoy code looking for the detonation sequence.
хедшотом. Давайте будемо... Чекайте, стоп, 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 бо мене тут... Блін, там челік, там челік, там челік. Дайте я би... У нас, до речі, розміновуються бомби, і нам треба протриматися коло цієї фігулечки стільки часу, поки не розмінуються бомби. Бо я ж тепер, прикол в тому, що я ж тепер замітив е, цю фігулечку, де видно, що у нас бомби розміновуються, і скільки відсотків розміновування цих бомбок. Так, стоп, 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 стоп. Давайте, let's go, пере, перегнали, перегнали. Пересунулися, так скажем. Так, давайте, let's go, тут, тут, тут. Мінусаємо. Так, стоп, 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 стоп. Тут є два челіка, давайте, давайте, дефу, давайте, ну, розміновуйтеся бомби. Пошвидше, пошвидше, пошвидше. Так, давайте, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
Problem, Dalton. I need your physical appendages now.
Е, нам челік якийсь там сказав, що у нас проблема, і нам треба пошвидше до якогось цього компа, я так поняв, чи до чого нам треба. Так, let's go, давайте.
What's wrong? Are
There are three slots on the left. One of them is the receiver. You need to pull the controller wire.
you fucking kidding me?
No, I'm fucking not. Pull the wire.
If this gets me blown up...
Bomb defused.
І ми, пацани, розмінували бомби, е, у, які були заложені тут в парламенті Великої
See, that wasn't so bad, was it?
Bagley, you bastard.
Британії.
You nearly gave me a bloody heart attack then. <laughs> Whoa, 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 what the fuck am I looking at?
It appears Parliament is not the only target. More bombs are going live as we speak.
On screen, Bagley.
Fucking hell, we need to get the word out. Those sites need to be evacuated.
They're spread out all over London. There isn't any time.
But my sister's at the town conference. We have to do something.
I picked up a transmitter on the roof that is sending out a signal to the other bomb sites. If you can reach it...
I can shut it all down. Sabine!
Fuck! Dalton, we're breached! Go! The roof!
Так, пацани, все-таки нічого не дало те, що ми е, розмінували бомби через те, що до нашої Сабіни
Sabine, what's going on?
We're being raided.
була вторгла, е, і, і до тих наших союзників, так скажемо, наших друзів, були вторглися ці челіки.
It's a bloodbath. The protocol is to wipe everything, including Bagley.
Були вторглися ці челіки.
I need him for the transmitter.
Давайте візьмемо амуніції трошки, патрончиків.
I know, but if they get him, they get everything. Names, ops, locations.
Так, нам треба відкрити, нам треба відкрити. А у нас тут заблочено, у нас тут заблочено.
Okay, I'll do it the old-fashioned way. Wipe him.
Yes, wipe me.
Так, чекайте, нам треба якісь, е, якісь, якусь таку точку, би відкрити ці двері, пацани.
Do it, Sabine, and get the hell out of there.
Нам треба якусь таку точку, би відкрити ці двері. Чекайте, як я, як я, чекайте, давайте так.
Okay, Bagley's down. You're on your own. Dalton, if this goes...
Так, давайте, нам треба до наших тих челіків.
It won't. I'll see you at the rally point.
Так, стоп, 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 download. Ми все через камери робимо.
I promise.
Good luck.
Так, чекайте. Зум, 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 зум. Нам треба щось з цього скачати, я так поняв. Я не знаю, чи ми це зробили, все, що нам там треба. Але та-та-та-та-та-та-та-та-та, але тут у нас челіки, які не є нашими друзями, пацани, які не є нашими друзями. Давайте тоді заховаємося. Ну, ці вороги, коротше, які замінували парламент Лондону. Давайте, пацани. Так, let's go. Чекайте, дверка закрилася, нам треба зараз відкрити її. Відкриваю звідси цю дверочку. Прям технології, в яких навіть, хоча і вони ігрові, я навіть сам у них розібратися не можу. Так, давайте, let's go. Так. Так, там челік якийсь. Я не знаю, що це за челік, але давайте його вб'ємо. Він прям піпецький броньований, я вам скажу, бо видите, там у нього датчик хпшок, датчик броні який. Прям піпець. Так, давайте. Так, давайте. Все, є, let's go, убили, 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 убили. Давайте, let's go, нам треба пошвидше е, погнати, нам треба пошвидше побігти туди е, до, е, до тої точечки, якої нам треба. Так, let's go, давайте відкриваємо е, ці дверки. І нам треба на дах, бо нам пише, що roof, а це roof, це англійський дах. Let's go, ми на даху парламенту Лондону, пацани.
Okay, okay, okay. Bingo. What? No, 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 no.
Ми ще стараємося розмінувати, але у нас не дуже виходить, бо тут в захваті прям цілий Лондон.
Well done.
І на нас летить якийсь дрон.
The fuck are you?
Oh, you still think you're here to save London? I'm afraid that's not going to happen. You're here to help us with some important work.
Important work.
До нас появився якийсь е, челік, який показує себе через
Killing thousands of...
Exactly. To save the world.
електроні, е, через дрон, який показує себе через якийсь е, джі пі ті дрон.
You do know Londoners have died before, hmm? The plague, the Great Fire, the Blitz.
І е, цей челік називається Нульовий день, так як і називається ця перша місія Нульовий день.
It's not much fun. But destruction is always the cure. And it begins today. Zero day.
Точніше, це якийсь хакер, можна так попросити. І тепер у всьому Лондоні багато зривів.
It's time for a hard reset.
Oh my God.
І челіка, за якого ми проходили цю місію, убили. І ось починається, так скажемо, після першої місії Watch Dogs Legion.
Series of explosions devastated three sites in London. Authorities are asking residents to remain in their homes as the situation continues to develop.
По новинах нам показують про теракт у Лондоні, і наші союзники, з якими ми, звичайно, проходили, з які нам помагали весь час десь там
We have received no official casualty total that is expected.
Gathered for a series of candlelight vigils that brought closure to thousands of families and indeed to an entire city.
за базою, нам помагали. Е, і дивилися ці новини. А це гріб, де поховали, я так зрозумів, наших тих, хто пострадали під час
London is now laser
ten Downing Street, where Nigel Cass, C E O of private military company Albion, received a mandate to secure London.
е, лондонських терактів.
Cass has vowed to hunt down DedSec, the terrorist group responsible way of force. Albion used cutting-edge artificial intelligence systems and autonomous drones to capture the remaining members of DedSec. A stark warning to would-be insurgents.
Top corporations are posting record profits due to increased efficiencies in production and distribution, enabled by the use of technologies initially developed and approved for security purposes.
І люди, які живуть у Лондоні, почали розбивати всякі технології, бо зрозуміли, що для багато кого це е, все по- погано було.
As crime numbers take a dive, illegal gambling, drug trafficking and prostitution all down following prosecutions of the leaders of four of London's five largest criminal syndicates. The streets of Camden and Brixton will soon
Londoners, As Albion's mandate is extended indefinitely by the government, life finally begins to return to normal.
І тепер у Лондоні вводиться воєнний стан. Я вам по- потрошки перевожу.
Curfews and travel restrictions have been lifted in all boroughs, thanks to the deployment.
У Лондоні вводиться воєнний стан. Тепер, якби, тут будуть е, війська контролювати повністю е, всі, е, всю технологію, яка тут є, і будуть контролювати, щоб більше таких терактів не було, звичайно.
Fake news outlets, reports of rioting in Trafalgar Square have been greatly exaggerated, possibly by foreign meddlers pushing a false narrative through social media. Albion is in complete control.
Але це, вон, це вони тільки хочуть.
Public circulation of fake news, conspiracy theories persisting in dark corners of the internet that terrorist group DedSec were framed for the bombings have been roundly rejected.
А чи будуть вони, чи не будуть, ми це дізнаємося. Нам говорять, що все це терористи зробили через темні куточки інтернету.
Our own reporters could not find a single Londoner willing to expound those theories on camera. The facts simply do the story.
І кажуть, що їм треба не дати е, можливість захватити Лондон.
I need to assemble a team, but I can't reboot DedSec alone. Let me break into London C T O S and see who's available.
Так, ми зайшли в якусь електронну систему, ми зайшли в якусь незрозумілу яку електронну систему, але окей. Так, пацани, ми на місії, пацани. Але дивіться, цю місію я вже, напевно, виконаю в наступному відосі, в наступній частині цього проходження. Сьогодні ми виконали тільки одну місію «Нульовий день», вона так називається. І ми пройдемо цю місію вже в наступному відосі, в наступній частині. І, звичайно, наступні частини вони будуть довші, довші і довші. Тому дякую, що ви подивилися цю частину, не, не пропускайте наступні частини. А з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі.